Друзі, всім привіт! Компанія URSA Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо цікавий коротенький огляд моделі платформи. Габарити кузова чистими 3000 мм довжина, 1800 мм ширина. Колеса на даному причепі під кузовом. Тобто всі чотири борта, як на вантажівках, відкидні, бистроз'ємні. Прицеп оснащен гальмівною системою Ал-ко на 3000 кг. Ходова частина прицепа ресорно-амортизаторного типу. Дві осі гальмівні. Колеса вантажні диски по типу Мефро 5 на 112 і покришки вантажні 185 з індексом нагрузки С. Причіп має високий тент. Висота від підлоги до верху тента 1500 мм. Тент на всі платформи ми робимо паяний. Він повністю на болтових з'єднаннях. Криша біла. Світло, не жарко всередині. Всі чотири клапана також відкидні, так само як борта. Тобто бокова погрузка можлива. Дуже зручно у цій моделі. Також з Fiat Doblo дуже комфортно з ним пересуватися по трасі, по місту. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням під відео на наш сайт, робіть замовлення. Всім щасливо!